Вітаємо, друзі! Сьогодні ми поспілкуємося з нашим ветераном, із Олександром Лук'яненком. Олександр проходить реабілітацію в Рівненському обласному госпіталі вже близько півроку. І Саша хотів би поділитися враженнями, так?
Угу. Так, звісно, знаєте, час летить дуже швидко, якось хочеться якоїсь такої завершеності.
Щодо реабілітації.
Тому так.
Угу. Про що будемо говорити?
Ну, я думаю, актуально поговорити про реабілітацію, оскільки ж первісна моя мета, з якою я приїхав в Клевань і в госпіталь ветеранів війни, це реабілітація. Тому я думаю, почнемо з реабілітації, а там побачимо, як піде.
Угу. Саш, а розкажіть трошечки нашим глядачам про своє поранення.
Ну, так, звісно. А я вже півтора року перебуваю на військовій службі. А місяць до поранення я був на навчанні на оператора дрона БПЛА. Ось, і коли вже безпосередньо приступив до своїх військових обов'язків при виконанні, наступив на міну, так само і таким чином отримав бойове поранення, часткову ампутацію стопи.
Угу. І вам надали допомогу, і після того ви потрапили на реабілітацію, так?
Так, звісно, тобто я спочатку потрапив в міську лікарню, і вже там, коли вже, я не знаю, як медично це правильно сказати, заштопали <laughs> рану, так, <laughs> коли сформували кутю, а тобто це, ну, цілісна кінцівка, скажімо так, то мене направили сюди вже на реабілітацію, де я почав реабілітацію, ну і зараз вже на кінцевих її стадіях.
Угу. Сашко, де ви брали сили? В чому ви знаходили своє натхнення, наповнення?
Угу.
Бо, наскільки я розумію, то після поранення хлопці почуваються кепсько.
Ну так, звісно, не лише мій особистий досвід, а при спілкуванні з товаришами і в палаті поза нею я теж з цим стикаюся. Це таке актуальне питання, я теж постійно <laughs> моніторю, шукаю сили, де їх брати. Не лише під час поранення чи після нього, а й до цього. Ну, взагалі, я навчаюсь на психолога, і тема ментального здоров'я мені доволі актуальна. Тобто я ще під час служби слухав подкасти «Як», ну і там часто піднімалося це питання. А також я люблю рефлексію, тому, ну, якщо брати на особистому рівні, то ці сили вони беруться через рефлексію, самоаналіз і безпосередній зв'язок зі своєю кінцевою метою.
Угу.
Тобто, ну, я ставив певні цілі на рік, так?
Так, о, цікаво, а поділитесь з нами цілями?
Так, звісно. Ну, оскільки мобілізація – це такий кризовий момент, не лише для моїх рідних, в першу чергу для мене, бо я не маю військового досвіду, тобто я звичайний цивільний.
Угу.
Я ставив дві цілі – це розвиток чоловічого характеру, якщо включали такі екшн-степи, це не залежати від зовнішніх обставин, тобто там, не знаю, дощ, грім, град, <laughs> виконувати свою відповідальність.
Така мужність, так, розвиток.
Та, оскільки, ну, попередній рік показав мені, що я доволі мінливий в плані мої реакції на певні <clears throat> обставини, тому таку ціль поставив. І друга ціль яка теж дає мені сили і навіть зараз, це таку, знаєте, мати віру вдячності. Ну, поясню, що це таке. Віра не як якийсь релігійний момент, а віру в те, що варто бути вдячним, і що саме вдячність, вона дає сили.
Угу.
Тобто, ну, і головний момент в тому, щоб бути вдячний, коли важко бути вдячним. Це не просто коли тобі там, знаєте, заступили на ногу.
Коли ти злишся, я розумію.
Коли я злюсь, або коли є якась несправедливість.
Або ж коли є жага помсти.
Ну, це вже крайність, так? <laughs> В цьому теж я маю на увазі.
Мабуть, у нас в українців зараз багатьох є жага помсти, і дуже важко трансформувати це відчуття в почуття вдячності, бо серед того всього ми також набуваємо досвід, який формує нас як сильних людей, як сильну націю.
Так. Так, я з вами згоден, але стосовно вдячності я просто розумів, що я буду в обставинах, в яких я не був, і саме цей зв'язок, ну, така, знаєте, практична ціль, те, що важливо бути вдячним навіть в цих обставинах, бути вдячним за них, тому що я можу розвинутись, можу подолати ці обставини. Оце почуття вдячності.
Угу.
Тому,
Сашко, а за що ви дякуєте на сьогоднішній день?
ну, на сьогодні, в першу чергу, я живий за рідних, за те піклування, яке я отримав. Ну, тут, знаєте, це широке питання, тому тут треба розподілити вдячний кому, як би так сформував.
Окей, кому ви вдячні?
Це рідні, близькі, товариші, побратими, ну, теж реабілітологи, психологи, з якими я співпрацював саме тут. Ну, тобто вони <laughs> співпрацювали зі мною, так. Ну, це така, знаєте, як взаємодоповнюючі стосунки, адже ти ділишся своєю ситуацією, отримуєш якусь інформацію, і для них це теж такий не лише психологічний аспект, а й едукаційний також.
Угу. Момент синергії, так? Обміну енергіями.
Так, адже це є такі взаємодоповнюючі стосунки. Тобто, коли ви ділитесь, ви теж не лише отримуєте якусь інформацію, ви теж частинку як свого досвіду життя ви теж ділитесь.
Так, кожна людина, яка приходить в наше життя, вона залишає якусь часточку себе. І так само ми віддаємо тій людині якусь крихту, крихту себе.
Так, звісно. Так, в цьому аспекті я відкрив для себе новий аспект, це простір працює. Мені психолог постійно про це казав, і спочатку це було, знаєте, такий, типу, що ви, про що, це щось таке, ну, дуже далеке, незрозуміле, і взагалі якось так звучало, знаєте, типу, якесь, ну, не те, щоб по-шаманське, а так якось дуже духовно, дуже, так, знаєте, таємничо.
Угу. Як секта.
Ну, щось таке, так.
<laughs>
Але потім я якось зупинився, зрозумів, що в цьому є щось таке, знаєте, ну, про це не лише психолог, а всі соціальні мережі про це кажуть.
Про це варто говорити, мабуть, правда?
Так, я про те, що, ну, не дарма кажуть, що те, який ти посил даєш там в всесвіт чи в космос, так, то ті ситуації ти притягуєш. Ну, простіше кажучи, думки ментальні, так?
Я згодна. Ну, що ми сажаємо в землю, те і проростає.
Думки практичні. Так, думки матеріальні.
Тобто.
А тому в мене теж була ціль – це стати психологом, поступити на психолога, але я не знав, як її реалізувати. І що саме цікаво, через відкрите спілкування з психологом я отримав практичні поради, як цього досягнути. <laughs> Тобто не лише...
І ви реалізували власну ціль. Ну, це дуже круто, насправді.
Ну так, тому просто дійсно працює. І це, ну, неофіційний девіз моєї реабілітації, я б так сказав.
Угу, я зрозуміла, це круто.
Так.
Сашко, а от протягом реабілітації, крім процедур і призначень лікаря, у вас були ще якісь такі моменти, щось, можливо, цікаве, чи для вас щось нове?
Мгм.
Так, звісно, я взагалі доволі відкрита людина, тому мені важливо не лише там, знаєте, йти по системі чи по програмі. Ну, я називаю ці програми позанавчальними <laughs> або позалікувальними, так?
Позакласні гуртки.
Так, саме так. Ну, що цікаво, в школі теж мене найбільше цікаво, ніж навчання. Ну, я про що? Що дуже багато є терапій, які допомагають саме от якось ментально переналаштуватися. Тобто я сам розумію, якби я ходив лише на фізіотерапію, там, в басейн і до психолога, ну, я не мав так багато сил. А оця відкритість і таке поняття, як open mind, так? Тобто бажання вчитися чомусь новому, вона теж дає багато ментальних і практичних сил. Я відкрив для себе іпотерапію, це терапія з кіньми, так? А каністерапію, це терапія з собаками, арт-терапію, що дуже круто. Я взагалі люблю малювати, але якось, знаєте, коли стаєш дорослим, свої хобі, там, бажання чи бажанки, вони якось стають на задній план. Я думаю, всі з цим стикаються.
Ну так, ми стикаємося з відповідальністю і першочергово ми надаємо перевагу тому, що дійсно треба зробити.
Ну так, питання пріоритетності, так?
А потім вже думаємо те, чого би нам хотілося. І не завжди на це вистачає часу.
Так, то, звісно, тому стосовно арт-терапії, це не лише малювання, знаєте, це не лише щось практичне, що дає тобі сили, це і спілкування. Ну і сам персонал, тобто волонтери, які приїжджали на арт-терапію, вони створювали гарну атмосферу не лише через цікавість, жарти.
Так. Угу.
Ну, це, якби, знаєте, от кажуть, як творча енергія, вона наповнює, це щось просте.
Таке закрите ком'юніті, так?
Ну, не закрите, навпаки сказав, що воно відкрите. Просто, ну, оскільки ми в реабілітації, так, то, можливо, в рамках госпіталю так воно закрите, але спілкування доволі відкрите.
Угу.
І це той момент, коли ти, можливо, сумніваєшся, як малювати, але ти радишся своїм, ну, <laughs> я називав професором, так, чи там ментором, так, ментором, своїм вчителем по малюванню.
Ментором.
І він дає на тобі практичні кроки, як. Він може показати тобі, як це малювати, так? Ну, і так, звісно, я, власне, в шкільні роки малював, відвідував гурток, тому я люблю малювати, але це якось сталося такою тінню минулого <laughs> чи дитинства.
І у вас виходило? Угу.
Тому це було приємно згадати і, ну, що саме цікаво, знаєте, навіть нас неофіційно називали така свята трійця, тобто я і два моїх <laughs> товариша по палаті, ми відвідували арт-терапію. Що цікаво, що почав я сам відвідувати, а потім підтягнув їх.
Угу.
Ну, воно якось, знаєте, природньо відбувається.
Ну, це логічно, так. Так буває. В палаті, знаєте, як кажуть наші психологи?
Як?
Достатньо навчити одного.
Так, дійсно, це саме той момент.
<laughs> Достатньо навчити одного, решта підтягнуться.
Так.
Я так розумію, що першим пішли на арт-терапію ви, а ваші друзі підтягнулися.
Так. Так, оскільки в мене були такі гарні взаємостосунки і довіра до психолога, він порадив, що дійсно такі події відбуваються. Я сходив на раз, другий, оскільки ми спілкувалися про все, ну, знаєте, як в палаті буває, тобто не лише, ну, є бекграунд, звісно, спільний, це там і служба, і поранення, але другий момент, що, ну, переважно більшість часу ви спілкуєтесь про все.
Я розумію.
Це, там, сім'я, рідні і так далі, так? Ось, ну і арт-терапія, от я йду на арт-терапію, йдемо зі мною. Тобто, щоб це спілкування воно продовжилось, треба по-любому йти на арт-терапію.
Вони були вимушені.
Я б сказав, що вимушені, це більше була така компанійська штука. Ну, знаєте, як в школі, типу, от в мене, наприклад, мій найкращий друг, однокласник, він займався регбі. Я пішов з ним на регбі, потім почав займатися регбі. Ну, це природно, знаєте, коли завдяки довірі і взаємостосункам ти там переймаєш якісь звички або в нашому ситуації це арт-терапія, тобто певні хобі.
Я розумію. Саш, скільки картин ви намалювали?
Ой, зараз не скажу, щоб не збрехати, я думаю, близько 4-5. Просто тут такий момент, що зазвичай ну, практика така, щоб за один урок малювати, але в мене були картини, які я малював там 2-3 тижні, ну, які потребували там більше навички чи вкладу, ну, практично часу.
Угу.
Тому я думаю, близько 5-7, плюс-мінус.
Розумію. А з інших активностей? Таке, що вам ще, може, щось в душу запало?
Ну, тут ще є бурштин, тобто це, ну, де ми плели такі браслети з бурштину, це теж була нова практика для мене. Ну, власне, тут вже я був в іншій ситуації, коли мій товариш <laughs> мене запросив, адже йому це більше подобалося.
Ага. <laughs> Воно спрацювало в зворотньому напрямку, так?
Так, це взаємодопомічні стосунки, нагадую.
Угу.
Ось. Крім цього, ще була природотерапія, тобто ми теж їхали на екскурсії, це був і відомий всім тунель кохання Клеванський, так?
Зоопарк, рибалка.
Так, зоопарк, рибалка. Рибалка теж, до речі, доволі круто. Ну, тобто я сам не рибак, але тут момент атмосферний.
А ви рибалите?
Тобто там теж було спілкування з іншими хлопцями, з капеланами. Ну і сам факт, коли, знаєте, після поранення і після такого критичного досвіду ти на природі, ти теж ментально переключаєшся. Тут більше цей момент працює.
Я згодна. Така іде дуже потужна психологічна розгрузка і оновлення.
Так. Тому, якщо, ну, підводити такий підсумок, то в цілому, ну, сили, вони бралися через ці нові досвіди, нове спілкування, знайомства.
Угу.
Воно, з однієї сторони, давало сили ментальних, тому що ти здобував якісь нові навички, а з другої сторони, ти світогляд теж розширювався. Бо, наприклад, якщо раніше я там був сфокусований на службі, своїх відповідальностях, зараз можна було просто релаксувати через малювання і ділитися іншим, наскільки це класно. Що цікаво, що самі вчителі, вони теж були вдячні за те, що ми створюємо таку атмосферу. Ну і це класно.
Угу. Це дуже круто. Виходячи з ваших слів, от в мене напрошується такий логічний висновок. Мабуть, для того, щоб знайти ті внутрішні сили, комунікація – це такий потужний спосіб для того.
Так, я згоден. Я б сказав би так, що це такий певний міст або інструмент. Так? Тобто, якщо в моєму випадку, то
Не закриватися в собі після травми, а знайти десь, ну, сили для того, щоб просто відкрити двері назустріч людям.
так. Так. Тут є такий принцип взаємодії, знаєте, от коли, ну, взагалі будь-який рух по прямій, він рано чи пізно затухає. Ну, це факт, так?
Угу. Так.
Якими ми там не були б сильним характером чи міцними особистостями.
Ну, вигорання рано чи пізно воно приходить.
Ну, так, звісно. Я до чого, що про те, що коли я спілкувався відкрито з психологом і давав, ну, скажімо так, чесний звіт про свою реальну ситуацію, наскільки там мене дістала служба, чи там якісь, ну, свої нюанси, так?
Угу. Угу.
Зараз не про те, я про відкритість, так?
Так.
Ось, вона сказала, що, ну, дивись, супер, є отакі такі-то методи, такі такі-то практики, і ще, ну, взагалі, є така практика в госпіталі, можна зробити інтерв'ю Ну, і так я з вами познайомився, до речі. <laughs>
Так, ми з Сашком записали два інтерв'ю, так?
Так, це теж було в рамках ну, інтерв'ю про військовослужбовців, якщо я не помиляюсь.
Взагалі, момент, я би хотіла трошки розповісти нашим глядачам. Момент знайомства з Олександром відбувся після того, коли до госпіталю завітав наш президент Володимир Зеленський, і він особисто нагородив 7 пацієнтів госпіталю почесними державними відзнаками. І Сашко був один із нагороджених.
Так, вірно.
Саша, розкажіть трошки про нагороду.
Ну, про нагороду, якби, я навіть не знаю, що сам розповідати, адже це такий був офіційний момент. Ну, тобто, я до чого, що я ніколи не вважав себе героєм, тобто, ну, в мене було доволі просте розуміння. Тобто, є служба, є відповідальність, є бажання захистити своїх рідних і близьких, так, своїх, ну, потім побратимів і так далі. Тому я, типу, не очікував нагороди, знаєте, це було, ну, щось неочікуване. Тому, коли в один момент сказали, що буде перевірка, я сказав, ну окей, перевірка, значить, там на вихідні не поїдеш до рідних, ну, будеш тут. Але потім, коли вже все дійшло до того, що це буде нагородження, ну, я був вдячний, звісно. Ну, практично це як відбулося. Тобто прийшов пан Зеленський, так, він вручив нам нагороди, і потім були фотографії, ну, і таке невеличке коротке спілкування. Я був вражений, адже він виявився такою простою людиною в плані, ну, взаємостосунків. Перше, що він запитав, чи вам цього вистачає. Ну, звичайно, ми зніяковіли, соромились, тому сказали, так, звісно, нам все вистачає. Але тут сам момент цієї вдячності і уваги. Бо коли проходиш через службу і поранення, інколи такі, знаєте, різні негативні думки з'являються, що, типу, кому воно треба, і, ну, щось таке, так.
Ми нікому не потрібні. Після поранення, так?
Щось таке, така нотка, так?
Багато хлопців, на жаль, так думають і досі.
Ну, так, ну, я ж знову ж таки повернусь до відкритості. От коли ти сам з собою, то таке прилітає часто. Ну, тут двозначно прозвучало прилітає, я про те, що, ну, такі думки з'являються.
Угу.
Тому важливо спілкуватись, адже, ну, знову ж таки, в моєму випадку простір працює <laughs> завдяки цій відкритості, так? Тобто навіть зараз я відвідую спортзал двічі на тиждень поза госпіталем, це в Рівному.
Так.
І що цікаво, що я дізнався про таку можливість, що фізіотерапевт, який займається з нами в басейні, возить хлопців двічі на тиждень, через спілкування з побратимами. Тобто це було, знаєте, от як кажуть, інколи ти виходиш з фізіотерапії і просте спілкування, і ти дізнався.
Угу.
І такий, о, треба спробувати.
Не випадкові випадковості, так?
Так. Треба спробувати і, ну, мабуть, ця відкритість теж зіграла, адже, власне, завтра я їду теж на змагання по кросфіту.
Угу.
Хоча ніколи цим не займався.
Будемо вболівати за вас щиро.
Дякую вам. <laughs> Ну, я, знову ж таки, сили беруться із взаємодії з людьми. Ну, тут в моєму ситуації як було? Коли я розібрався, закрив якісь свої там запити, тобто, дивіться, в мене на початку я сказав, що була певна ціль, так, що я йшов на службу.
Так.
Але поранення, воно Це було якби певна перешкода, так? Але воно не відштовхнуло мене від цієї цілі. Тобто, незважаючи на те, поранення є чи нема, ціль вона залишається.
Угу.
І саме оця відкритість і спілкування, вона допомогла мені реалізувати ці цілі. Ну, не лише свої практичні, які ставив на службу, так, а там в плані професійного характеру чи розвитку.
Угу. Тобто, коли ви знайшли в собі хоробрість і відвагу йти назустріч своїм цілям, незважаючи на обставини, ви отримали навіть більше, ніж просили спочатку, так?
Так, я згоден з вами. І тут ще був момент, знаєте, от, постійно є такий в душі пошук, що ж змінити. Я не знаю, звідки це. Це, мабуть, таке оточення і саморозвиток, ну, як результат цього, так? Але все рівно є бажання так от, ну, що ж зробити, щоб досягнути цієї мети. От коли в тебе в душі є такий пошук, то ти зустрічаєш певних людей, ну, знову ж таки, психолога, так, чи книжку, подібну інформацію, яка допомагає тобі у виконанні своєї цілі.
Хлопці, не бійтеся йти до психолога. Це також люди, вони не кусаються, вони в медзакладах для того, аби вам допомогти.
Так.
Аби допомогти зцілити оту поранену частинку всередині вас.
Так, на жаль, є дуже багато різних стереотипів стосовно психолога. Я дуже часто чую не лише від товаришів, а й від вас, від психологів, що, типу, ну, аля будуть коперсатися в моїй голові, там щось налаштовувати, я не псих, ну, типу, і так далі, так.
Угу.
Але це всі такі,
Будуть лікувати голову.
це всі такі посткомуністичні, як на мене, концепції.
Угу.
Ось. Ну, мені просто було трошки простіше в міру своєї або юності, або освіченості. От, оскільки я цікавлюсь цією тематикою вже давно. Я лише про книжки по психології, а про ментальне здоров'я.
До речі, про книжки. Сашко, що ви читаєте?
Так. <laughs> А, до речі, теж це одне з хобі, <laughs> яке я відкрив на службі. Наразі я читаю ці книги. Одна — це «Англійський пацієнт». А ось це роман, до речі, теж про військовослужбовців. Там є 4 дійові особи. А англійський пацієнт — це пілот, який, на жаль, внаслідок травми має обгоріле тіло. Ну, він нерухомий, звісно. Потім є ще два товариша, теж військовослужбовці, сапер і ще один. І безпосередньо медсестра, яка піклується про цього англійського пацієнта. Ну і що цікаво, що це період Другої світової війни, і, ну, от такий, знаєте, червоною ниткою всього цього твору є те, що саме от розуміння любові і що вона є, дає їм сили рухатись далі, попри всі ці обставини.
Угу.
Так?
Угу.
Ну, тому це так.
Така собі історія стійкості, так?
Так, можливо, можна так поглянути, так, через таку призму. Я, оскільки в мене мало військового досвіду, бойового в тому числі, тому ця історія теж вона відкриває, якби, знаєте, таку от, ну, те, що за кадром залишається, так?
Угу.
Тому цим це цікаво, адже дійові особі, вони не лише автор пише про взаємовідносини і як вони реагують на певні події, а про їхній бекграунд, про те, чому вони так мислять, про що вони мислять.
Дуже багато людей, коли читають улюблені книжки, десь впізнають себе в головних героях.
Щось таке, так. Ну, знову ж таки, англійський пацієнт, він теж на реабілітації, ну, грубо кажучи, так.
Правильно? Ну так, вони знаходять якесь щось подібне, якусь ниточку, яка би їх об'єднувала. А взагалі читання, от що вам дає читання книжок от в період відновлення?
Ну, я думаю, це теж якась така, знаєте, ментальна підзарядка. Ну, науково доведений факт, що 6 хвилин читання збільшує, якщо не помиляюсь, на 64% стресостійкості.
Угу.
Але я не про те, я про те, що воно не лише розширить твій світогляд, а дійсно дає якусь ментальну підзарядку, адже ти, знаєте, якось відключаєшся трошки і підключаєшся до чогось нового.
Угу. Проживаєш ще одне життя.
Так. Ну, я ж почав читати на службі, і коли були якісь моменти, які я вважав нелогічними, або я не бачив зв'язку з раціональністю, скажімо так, так?
Так?
А саме читання, воно допомогло якось, ну, не так фокусуватися на цьому, так? Оскільки там я логіки не бачив, в книжках є сюжет і є логіка, так? <laughs> Попри те, що головні герої, вони...
<laughs> Давайте вип'ємо чаю.
<laughs> Попри те, що головні герої, вони можуть бути своїми плюсами і мінусами. Тому так, це якби хобі, яке з часом давало не лише сили, а й теж розширило коло спілкування, адже багато людей, виявляється, в Україні читають. І навіть от з моїм лікарем, коли вона побачила книгу «Полон» Валерії Суботіної, так? Вона теж, виявляється, читає цю книгу, <laughs> чи хоче прочитати, це дуже швидко допомогло об'єднатися.
Угу.
Ну, я не про офіційний стиль, там, де пацієнт, лікар, так, а про такі неформальні взаємостосунки.
Так, ну але коли є емоційний контакт між людьми, які йдуть до одних цілей, то результат здобувається набагато швидше і він якісніший.
Так, звісно, у мене є маса досвіду в цьому плані, так, адже так, своїм капітаном я йому теж вдячний, адже ці неформальні відносини давали більше сил.
Правда?
Так, і ще одна книга <laughs> це «Броньований розум», це Константин Ульянов Вальде, він теж діючий військовослужбовець, психолог.
Угу.
Чим цікавий він, що книжка взагалі про бойовий стрес та психологію в екстремальних ситуаціях. Ну і сам автор, він теж є таким спеціалістом в цій сфері, не лише як психолог, він взагалі тренер і проводить багато таких тренінгів для діючих військовослужбовців.
Оу, з автографом?
Так, звісно, власне, це подарунок.
Вау!
Я теж, оскільки почав більше цікавитись сферою книговидавництва і читання в цілому, то взяв участь в Київ Букфест 20 вересня в Києві відбувався.
Дуже, дуже круто. Угу.
І, власне, на цьому фестивалі я теж познайомився з цим автором, і, власне, так розіграшу він теж подарував мені цю книгу, коли я задав цікаве питання про його презентацію.
Потужна книжка. Трохи про страх, біль, вбивство, невидимі рани.
Так, це якраз так, це не лише в плані, знаєте, таке професійне розширення ідей, а й також допомагає більш чіткіше розуміти оті свої реакції на певні бойові досвіди, так?
А ви могли б рекомендувати це видання хлопцям, які пройшли страшний період, ну, страшний період на нулі?
Так, звісно, так. Так, звісно, адже, ну, моє питання було, як відновити цю резистентність до бойових ситуацій. Адже часто, коли є перший бойовий досвід, то ми втрачаємо цю, знаєте, суб'єктивізм на те, як діяти в цій ситуації. Ну і сам автор відповідає, що треба розширити свої ідеї або можливості, як діяти в тій чи іншій ситуації.
Угу. Угу.
Ну, саме ця книжка, вона дає підґрунтя розуміння, як фізіологічно наше тіло, наш мозок сприймає всі ці досвіди.
Тобто в книжках ви знаходите відповіді на питання, які вас хвилюють, так?
Так, звісно, адже так, але ж оскільки я планую бути психологом, ну, не лише щоб допомагати товаришам, для мене в першу чергу важливо, знаєте, психолог, він перші всі методики практикує на собі, так?
Так, застосовуй на собі. Насправді, якщо ти можеш допомогти собі, тоді ти можеш допомогти всім решта.
Так, звісно. Тому це більш таке розуміння своїх ситуацій. Ну, знову ж таки, повернемося до цілі, так, і сили.
Угу.
А оскільки в мене є ця ціль, то всі хобі, вони неопосередковано теж допомагають виконанню цієї мети, так? Тому, чим більше я розумію себе, тим простіше мені розуміти своїх товаришів та людей в цілому.
Угу. Сашко, а чим ви плануєте займатися після реабілітації?
Ну, взагалі я не загадую собі великих планів, адже це, мабуть, таке, знаєте, бекграунд служби, адже на службі ти не можеш собі ставити чітких планів там більше, ніж на місяць чи тиждень часу, умовно кажучи. Але я вже поступив на психолога, наразі навчаюсь, тому бачу себе, ну, планую себе реалізовувати в цій спеціальності. Це мені близько, адже, ну, знаєте, хоча маю практично електромеханіка диплом, так, але я не бачу реалізації в цьому.
Угу.
Мені цікаві люди і саме співпраця з ними. Я думаю, оце прагнення якось пізнати людей, воно, ну, було притаманне мені, тому воно підштовхувало до відкритості і психолога. І коли спілкуєшся з людиною, знаєте, кожна людина — це як такий певний свій всесвіт або океан, так?
Угу.
Ну і коли поринаєш цей океан, ти розумієш глибше ситуації не лише конкретної людини, а й України в цілому. Адже Україна, вона складається з чого? З людей, так?
Так.
І, ну, мені особисто не зрозуміло, як можна допомогти людині, ну, і в контексті психологічно і практично, так? Якщо ти не розумієш її, не розумієш її світогляд, бекграунд, прагнення, цілі і так далі.
Чи можете ви стверджувати, що війна змінила ваше життя на до і після?
Так, звісно, ну, не лише мої, я думаю, це притаманно всім українцям. А це, ну, знаєте, коли ти перебуваєш не лише, ну, стикаєшся з війною, а й службою, багато твоїх, ну, цінностей, шаблонів життя, вони спадають.
Іде переоцінка, так?
Так, звісно. Ну, якщо брати конкретно в контексті служби, то ти починаєш цінувати насправді прості банальні речі. Я про дружбу, любов, взаємостосунки твоїх рідних та банально твій особистий простір, так? Ну і такі речі, ну, знову ж таки, дружба, любов, є такі екзистенційні штуки, які є, були і будуть попри всі обставини.
Угу.
Ну, і я думаю, багато що вплинув бойовий досвід, адже, знаєте, знову ж таки, в контексті психологічного стану, то ті переживання, які ти здобуваєш під час бойового досвіду з тими побратимами, то це єдність, яка дуже ціниться. Чому? Тому що цим людям тобі не варто пояснювати свій емоційний стан.
Вони тебе розуміють, з півслова.
Та, тому що вони теж були в тій ж самій ситуації.
Виходячи з ваших слів, хотіла би запитати, чи є у вас якась порада для тих хлопців, які на нулі, аби вона, ну, якби ваші слова додали їм якоїсь впевненості, моральної стійкості, От ви ще не завершили навчання психолога, але вже здобули певний досвід, вивчили певну літературу.
Так. Угу. Ну, я не знаю, чи в мене є таке право прямо так радити, знаєте, адже ситуація доволі індивідуальна кожного.
Що б ви їм порадили?
Ну і взагалі я, скажімо, не супротивник того, що треба радити кожному військовослужбовцю.
Так.
Але якщо відповідати конкретно, то я б, як на мене, це важлива єдність з своїм керівником безпосереднім, з товаришами. І це допомагає розширити розуміння, як діяти в тій чи іншій ситуації. Ну, самоосвіта теж важлива.
Угу.
Тобто,
Комунікація плюс самоосвіта, так?
так, але в моєму випадку мій досвід показує, що самоосвіта – це не лише читання книжок, так? Це безпосереднє спілкування і переймання бойового досвіду.
Угу.
На жаль, от часто стикаюся з тим, що товариші, вони, ну, самі закриваються до цього досвіду. Тобто вони не бажання, в них немає бажання вчитись, в них немає бажання приймати поради інших або бойовий досвід.
Угу.
Адже я вважаю, що це актуально переймати бойовий досвід, адже ми в ситуації, в якій ми ніколи не були. Так? Ну і психіка, вона як...
Так. І ми вчимося просто під час війни. Ми вимушені вчитися.
Так, тому багато помилок, це природньо, але я про те, що варто вчитися і переймати досвід, тим більше позитивний товаришів. Тому, ну, відповідаючи, знову повертаючись до питання, я порадив би переймати цей досвід, так, і не зациклюватись на якихось, знаєте, от підходах, що тільки так і ніяк інакше.
Угу.
Ну, ти такий, знаєте, квадратизм, я б так би назвав, що тільки отак, ніяк не інакше, він приводить до помилок не лише в бойових умовах, а й в практичному житті.
Угу. Дякуємо, Сашко.
Навзаєм, дякую вам за запрошення.
Нам було дуже приємно мати таких пацієнтів. Візьму на себе відповідальність і від імені всього персоналу нашого закладу. Побажаю вам великих звершень в житті, нових цілей. Не бійтеся бути амбітним і думаю, що у вас все вийде.
Добре. Дякую вам. Я насправді дуже вдячний не лише за цю зустріч, а взагалі цей досвід, адже, ну, коли перебуваєш на реабілітації, різні прилітає думки, знаєте, тому я вдячний той атмосфери і ті умови, які тут є. Ну і природньо, знаєте, коли проходиш такий шлях, хочеться цим поділитися, адже, ну, це природня вдячність, знову ж таки.
Так.
Так. Дякую вам.
Хай щастить.
<laughs> Навзаєм.
<laughs> Ми це зробили.